Ти можеш всім розказати.
Та, Тарас...
Я коли був журналістом і коли робив Україну, то ти в сраці був.
Так. Ну,
Чмурик ти болотяний, блін, і всі можуть сказати. Ступися з моїх очей і тебе дуже прошу, не тривож мою душу, бо я люблю Україну, а ти любиш, а ти любиш конфлікти.
ну, ну я хотів... Ну я хотів зайти за...
Згинь з моїх очей. І всім розкажеш про це.
Який я люблю... Так, так я...
Ти мене зрозумів чи ні?
Так... Ну я хотів задати вам...
Я не хочу тебе бачити. Ти не журналіст, ти пліткар.
Чому пліткар? Бо пишу, бо пишу про те, що, що робиться.
Гатунку,
Вашу душу.
щезни з моїх очей, іди вступися звідси і не смерди, бо в тебе смердить, курва, як не знати відкуди.
Я не чіпаю, я не чіпаю.
Вступися звідси. Ти зрозумів мене?
Ну та куди вже далі зрозуміліше?
Ще тобі щось дати зрозуміти?
Я хотів запитати за ті дерева, що ріжуться по місті.
Дерева ріжуть правильно, тому що ті дерева, ті дерева ріжуть правильно.
Так. Вони, е, так, як правильно ріжуть? Вони ж здорові дерева. Навіщо їх ріжуть?
Ті дерева
Ну от по Жупні я пішов, біля, по, по Шевченка.
щезни, щезни з моїх очей. Я тебе дуже прошу.
Скажи, будь ласка, ви тут ходите кожен день?
Майже кожний день.
Тут росла гарна липа така.
Дуже гарно.
Вона була що, нездоровою, може її розчахнула блискавка, або дупло якесь появилося, чи що?
Здоровою. Здоровою. І пеньок, який залишився, білий, гарний, дуже гарне дерево. Єдина вулиця, де ще можна було в тіні ще сховатися. Гарні липи тут ростуть, і отак знищили ні за що, ні про що.
Чекайте, то вони зрізали його коли? Вчора?
Ну, я вчора йшла з роботи, отак уже лежав.
Вчора у вівторок, одинадцятого червня, так?
Так, так, так.
Ага. І, а хто його різав? В якій годині то?
Ну, я не бачила.
А,
Я йшла е, коло четвертої, то воно вже було зрізано.
після обіду, в шістнадцять, після шість, біля шістнадцятої нуль нуль, так?
Так, так. Так, так, так.
Ага. Як вам то подобається? Ну, то напевно, ну, то, то напевно щось буде вже якась нова мафія побудована.
Та жахливо, жахливо. Напевне, як завжди.
<laughs> Якийсь бідолаха собі то при, вже при, придивився.
Так, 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 так. Та як вони Грушевського понищили, е, та, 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 біля чотирнадцятої школи пивний павільйон, біля нафтового технікуму живе пиво, буквально маса там хлопців стоїть вічно.
Та Самбірську, Володимира Великого, Пилипа Орлика. Коли, коли ти там?
Та давно вже, пару місяців там відкрили живе пиво.
А.
А біля чотирнадцятої тепер павільйон величезний поставили на площадці.
Біля чотирнадцятої і також пиво продають?
Та, пиво, та.
Ну то учням треба пиво.
Ну та. Може, вони розраховують, що канікули, але зробили.
Ой, а коли то вони зробили? Я ж... Десь тепер?
Коли вони зробили, та в кінці навчального року, вони павільйон поставили раніше, але ще...
Ну тепер навесні десь, так?
Та, тепер во.
Ага.
Десь місяць тому поставили.
Угу.
Взагалі місто жахливе, я не знаю.
Добре, дякую.
А площа наша, я взагалі не розумію, куди вони дивляться з тими машинами. Ну як так може бути? Ні в одному місті такого нема. І який був Дрогобич колись, і завжди в Трускавець приїжджали з усього Союзу, казали, яке чудове місто. Приїжджали до нас на екскурсію. Знищити так місто в голові не вкладається.
Ну вони вже не, вони вже не звертають уваги на людські е, різні е, протести, на то все. Вони собі вже, вони вже впевнені в безкарності і все.
Та про що ви говорите? Так.
Підійдіть до того пенька, ви е, розгребете е, тирсу, а я подивлюся.
Пеньок, та подивіться.
Зніму, мається на увазі.
Так, так.
Ану, щоб люди подивилися, що...
Ну вчора, вчора він був білосніжний.
Ага.
А, тут є все. Просто
Так, ну, нормальне дерево було. І що зробиш?
нормально.
Завадило комусь і все.
Вони ще понищать все. Я так дивлюся, чи ще не починають там рубати.
Добре, дякую вам.
Та нема за що. Серце болить за Дрогобич.
Хлопці, хлопці, а звідки то ви є?
Жахливо.
То зробите?
З Дрогобича, а з якого підприємства?
Е, К П комбінат міського господарства.
Комбінат міського господарства, так? Ага. То вас прислали, приб... А різав хто?
Не, не знаю.
А вас прислали прибрати хіба, так? Добре, дякую. То трактор е, ЮМЗ, так? ЮМЗ? Хай зніму номер. А, належить міському господарству. Скажіть, будь ласка, хто вас послав сюди?
Як це? Інженер послав?
Е, прізвище його як?
Расуляк.
Расуляк? А звати?
Володимир Степанович.
Володимир Степанович.
Там світився я.
Ну, нехай я не буду вас показувати ваше лице. Скажіть, будь ласка, як вам то... Ви тут живете по тій вулиці, так?
Ні, я ходжу часто.
Ходите часто, як вам то подобається?
Мені ті подобається, що ті липи росли гарно, цвіли, запах приємний.
Ну.
А зараз немає, зрізали, то не.
Ну, зато будете мати якусь чергову мафію тут, якийсь магазин, пиво буде, горілка до дванадцятої ночі.
Ну, я не знаю. То лікарі видно тут. Е, це.
Будуть ставити щось, так?
Ні, ні, вони орендують, по-моєму, приміщення.
Лікарі орендують, так? А ну я тоді подивлюсь.
Так.
Ну, ну кажете, що то вам не дуже подобається, так?
Не, звичайно, то гарно було, як ті дерева росли тут. А вони порізали тут кілька, два, дві липи гарні.
То вони дві зрізали тут?
Так, а от, бачите, одна.
Одна, тут.
Одна, і там друга, здається.
Де є?
Я не знаю, треба подивитися.
То кажете, вам то ніяк не подобається, так?
То не гарно зроблено.
Добре, дякую. Кажуть люди, що то, можливо, оті лікарі, які орендують тут. Бачу поряд, тут пише традиційна медицина Каракевич Юрій Михайлович лікар, а тут традиційна медицина Кучма Тарас Ярославович лікар. Це в нас вулиця Шевченка, якраз напроти. Е...
Це.
Добрий день.
Добрий день.
А ви, ви маєте відношення до того, до порізки тих дерев?
Так. Це комунальне.
Це комунальне. А навіщо порізали ті дерева?
Ну, приказ.
А хто наказав?
Та з комунального, ну та як, ну та начальство.
Ну, на, з начальства хто наказав?
Ну та є у нас і цей, ну та як, є директор.
Сам директор наказав, так?
Ну а як же, ну, та я сам би собі <laughs> то не різав.
Ну, зрозуміло. І скільки тут дерев було порізано, бо я бачу тут...
Одне хіба.
Ні, не одне. Та е, чекайте, як одне? Я інженер лісового господарства.
Ну та от має там ніхто не йде.
Так, ото смерека, так?
А там модрина, здається, ще була.
Та де? То одне дерево. То просто було таке розлоге.
Одне дерево. Угу. А там воно все акуратно прикрито гілочками. То коли його зрізали?
Та от тільки що.
Тільки що.
Ну,
Ну а кому воно заважало? Воно ж...
ви знаєте, мені.
Ну пеньок, я бачу, здоровий тут є. Ну та чому? Та що йому є? Нічого йому нема тому пневі.
Ну, те ви подивіться самі, бачите, що він всередині вже гнилий.
Ну а що, ну що йому? Який гнилий? То, що він червонявий чи що? Так то ж пень такий є.
Ну, ви знаєте, я сам не придумав того. Мені того треба, дерева не треба було.
То деревина червона, але він здоровий, то... А, пень
Що, все?
здоровий. То, що він прикиданий землею, то інша справа.
Та ні, ми, ми його не прикидували сто процентів.
Ну та пень здоровий, ну он гляньте, ну.
Я не знаю, знаєте, я з вами спорити не хочу, мені того дерева не треба.
Ну, он, он я прогріб, прогріб до половини, пень здоровий.
Я того не стою. То
Прикидали, гілки прикидали дрібними. Вже щось тут будуть будувати, певно, на розі.
я не в курсі діла.
М-м-м. О. А тирса так і лишили на тротуарі. То собі люди самі якось местами порозносять. І з цієї сторони, бачите, який пеньок здоровий. У-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Навіщо його було нищити? Навіщо його було нищити? То тут зрізано не одне дерево. Тут зрізано, вони ж прикидали гілляками. Я бачу по тому. Наче є і модрина, і смерека, і ялина вон там є. По гілках я бачу. Тут зрізано. Так, це ялина. То тут саме менше троє дерев зрізано. А вони то все прикидали і, напевно, ж будуть тихенько коршувати. Ото якраз і поряд з прокуратурою. От прокуратура у нас розміщується в тому будинку. А тут якраз можна щось побудувати. Ще якусь крамницю, якусь мафію. Так то у нас в Дрогобичі робиться. Я до департаменту міського господарства виконавчого комітету Дрогобицької міської ради. Попитаю про ті дерева, про ті забудови.
Я хотів запитати, бо мене запросили люди, що на Жупні ріжуть дерева. Я був на Жупній, дзвонять Шевченка. На Шевченка вулиці порізали дерева. Що то відбувається в Дрогобичі?
Не знаю, на Жупні ні, наша організація не ріже дерева.
На Жупній я ж зняв трактор ваш, забирав гілки. І там ваш трактор колісний.
Який наш трактор? І звідки?
З комунального господарства?
Якого?
З вашого?
Якого?
Та, та, дру...
Якого? З комунального. Якого? Скажіть.
Ну я добре, я зняв номери.
Значить, знайдете і потім прийдете.
Добре, я зняв номери. Ну, а чекайте, а на Шевченка ваші ж різали?
Ні, я нікого не посилав нікуди.
Ні?
Ні.
Цікаво.
Так?
Здорові пеньки.
Ми даємо дозвола на зрізку, але люди собі шукають інших організацій і тому подібне. Ми не платимо за ніщо. І нікого я не послав ні на Шевченка, ні на Жупну ліс.
Ага. Добре, вибачте, я прийшов, запитав, ви відповіли. Дякую, до побачення.
Так, давайте вам по цьому.
Так, тут у нас що пише? Спеціаліст першої категорії, інспектор з питань експлуатації об'єктів благоустрою Федак Степан Володимирович. Христос воскрес. Мене запросили люди з вулиці Жупної, що, так, що порізали дерева.
Жупної. Я знаю.
Е, потім я був на Жупні, подзвонили з Шевченка, що й там порізали дерева.
Так. На основі чого? Пояснити вам?
Так, поясніть, будь ласка.
Йдіть сюди, будь ласка.
Пеньки здорові.
А?
Я, я зняв пеньки, там здорові.
Я перепрошую, я вам зараз пояснюю.
І я сам інж... є інженером лісового господарства за фахом.
Я не знаю, хто ви є. Я не знаю, хто ви є, яким інженером за фахом, значить так во. Вулиця Жупна поступило депутатське звернення Дівчур, депутата міської ради, що треба зрізати два аварійні дерева на тротуарі по вулиці Жупній двадцять.
Так. Дівчур ім'я по батькові.
Галина Григорівна.
Так.
Значить, вони, от зйомка є їх тих дерев, що корні вилізають, то, то нахилене, що не може бути. Значить, після того складається акт обстеження, коли комісійний, затверджений е, екологією Львівської області, бо ми маємо право себе то робити.
Угу. Ага.
Еколог з Львова приїхав, затвердив. І на основі того ріжеться дерево. Ми самі не маємо права жодне дерево зрізати в Дрогобичі.
Е, добре, добре, чекайте.
Наступне питання, що ви хочете?
Так.
Шевченка.
Так, по Шевченка.
Шевченка даю вам вже так само дані.
Там не одно дерево.
Два. Шевченка ні.
Так навіть троє по породах.
Я не знаю, вчора різалося, коли різалося пару років назад, не знаю. Вчора, сьогодні різалося дерево туя. То є запит народного депутата України Ілика.
Так. Так.
От його запит вам, будь ласка.
Так.
Пише. Так, пан Ілик пише.
Так.
До нього звернувся Молоцький, що є аварійні дерева зрізати. Тут є запит на його сайті. Після цього робиться так само акт обстеження. Дві туї, то є Стрийська двадцять два, ви не знаєте, і другий Шевченка тридцять один.
Ага.
Є затвердження екологією Львова і зрізано.
Запит народного депутата Ілика, прошу.
Ага, зрозуміло, зрозуміло.
Ніхто тут нічого не зробить, тому що кримінальну відповідальність ніхто нести не буде, поки не погоджено з Львовом з екологією. Коли немає того підписаного екологом, ніхто робити не буде.
Угу. Добре, а тепер вже заодно скажіть, на Пилипа Орлика, на Самбірський, на Володимира Великого, на Грушевського.
Я перепрошую, офіційний мені запит, я буду все говорити.
Там також були всі документи оформлені, все чи...
Обов'язково. Я бувши працівник міліції, підполковник міліції запасу, я контролюю, так мабуть, книжка пише.
Добре.
Без, без любої дурниці робити дурниці не буду.
Добре. Добре, сідати до тюрми даремно не хочете, то зрозуміло, бо там можна і до тюрми сісти.
Тюрму я сідати не буду, тому що я знаю закон і поступаю за букву закону.
Добре, ну але там яка потреба була е, порізати?
Я прошу вибачення тільки коли є звернення громадян, де ви маєте на увазі, які адреси, де різалися, я вам даю відповідь обґрунтовану. Даю вам копії звернення громадян, копії актів обстежень.
Добре.
Якщо ви маєте якісь адреси, ви вважаєте, що незаконно було поступлено відносно тих чи інших питань, ви готуєте, що ви маєте на увазі, де, вам відповідно відповідає з документами і все.
Не тільки дякую, а взагалі не ходи там, де я ходжу. Тому що я дуже порядний. Я член спілки журналістів на турі України. А ти просто примазанець, блін.
Ну і знаю, ну і я, я, я також член спілки журналістів.
Ти не член спілки, ти трагедія журналістів.
Ну чому трагедія? Ну я ж пишу.
Тому що ти нечисть, блін.
Я нечисть?
Ну ти якби був порядний, то я би з тобою сів за круглий стіл.
Ну.
А ти просто неміч, блін.
Ну чому?
Ти трагедія України, ти плітка, ти шукаєш конфлікт, ти не Україну будуєш, ти нечисть збираєш.
Ну чому, чому я трагедія? Ну яку. Ну,
Щезни звідси, блін.
ну на тобі. Ну.
Всім можеш написати і всім розказати, як нині Метик з собою повівся. Ти зрозумів?
Добре зрозумів, дякую.
Чудово, розкажеш всім.
Чудово. Добре, добре, дякую. А про...
І ти збирай плітки, тут не ходи за мною.
І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.